Стріляти спочатку ці окраїни з... Ну, хоча б артилерію легенько пробити, прощупати, чи буде відповідь. А комбат послав їх там, причому послав чотирьох саперів, відправив, десять хлопців.
Там безтолковий комбат.
Ну, якщо так, два, два танки не хотіли йти, навіть стали ззаду, бо ніби.
Угу. Угу. Міни, ага.
А він до хлопців каже, а ви що, ви ж розвідка, ну, Саня, от, Саня.
Це ж під Лутугіною наших дванадцять. Це загинуло два.
Це ж вони? Да, це ж наші.
Да, це ж
Це ж, це ж хлопці з них.
дванадцять чоловік.
Ми ж їх везли всіх. От вчора в Харків завезли четверо, забрали двоє на Гайсин, поїхало, двоє лишилось там, один з Харківської області, один з Дніпропетровської.
Це всі жайдарі.
А сюди привезли вісім чоловік, от двох завтра будемо в Києві хоронити.
Угу. Вісім чоловік київських.
Сьогодні, сьогодні одного ще в Києві хоронимо. Сьогодні двоє Верміївські.
Це ж всі, хто пішли з Майдану і афганці, да? Деякі.
Добровольчий підрозділ.
Добровольці, ага.
І афганці.
Ну ці хлопці наші недавно пішли, бо я ще їх недавно бачив, наші, да? Я теж їх недавно.
З тижня два, мабуть.
Тижнів два десь, так?
Санькові вони, ні, тижня три, от Ніколаївську Санькою, ну, Саня двоє ж поранений, ну, коли разом поїхали.
Ага.
Ну так воно деколи буває, що деякі населені пункти без пострілу вони здають, а деякі, ну, Лутугіно тридцять тисяч населення, ну таке місто вони не могли б здати.
Угу. тридцять тисяч. Це можна на вас заслати, да? Так, ну, чи можна?
А вчора по С Т Б навіть сказав був, да, що це вина комбата в більшості, тому що він дає, ну, постійно у нас тратить то п'ять, то шість чоловік, тепер дванадцять взагалі.
Да, ну я вас бачу, да. Угу. Комбат. Ну да.
п'ятнадцять чоловік пішло, да, з них е, дванадцять загинуло, троє поранено. Ну, повністю там знищили. Там пристріляне місце, було перехрестя якраз, ну, перед входом в місто.
Батальйон взагалі двісті чоловік у вас, да?
По спискам вже чотириста, але десь так двісті п'ятдесят.
чотириста.
Ну, він розкиданий в чотирьох місцях. Є під Металістом, є там е, такі мобільні групи, які їздять, є там на одній базі, ну там виїжджають на певні завдання, там на різні райони.
Угу. Угу.
От, а є так хлопці приїхали, поїхали, ну, тобто теж ж постійно дехто вже по чотири місяці. Є такі, що чотири місяці вже.
Угу. Вже чотири.
Ну, заїхати, мабуть,
Добренько, дякую.
на цвинтар. Ви не їздите?